Е, Ну, давайте з питань, да, що я буду вам презентацію, хай питають.
Може, є в кого питання у Доброго день, Полтавська Суспільне.
Доброго дня, Суспільне.
Да, будь ласка.
У мене багато питань. Перше стосується саме Полтавщини.
Давайте.
Яка загалом зараз ситуація із підготовкою до опалювального сезону саме на Полтавщині?
Так. Ну, ми якраз зараз там детально обговорювали, тобто обговорювали і як вона відбувається, підготовка раз. По-друге, ми зараз поїдемо по об'єктах, подивимося на власні очі. І, в принципі, ну, виглядає все, е, рухається в межах графіків і в межах планів. Да. Зараз подивимося е, по факту. А, але, ну, в принципі, е, є відчуття, що все буде нормально, ми, Полтавщина буде готова до опалювального сезону. Причому ми зараз детально розглядали там і цілий набір ризиків з точки зору можливих атак на енергосистему.
Тож, колеги, якщо ви не проти, я вже всі свої питання поставлю, добре? Е, найбільше на Полтавщині з початку повномасштабного вторгнення зазнали пошкодження або загалом зруйновані об'єкти енергетичної інфраструктури саме у Кременчуці. Е, чи вплине це на майбутній опалювальний сезон? Якщо так, то як саме?
Ну, е, насправді ворог дійсно він з початку опалювального сезону, він, ну, ви пам'ятаєте ту кількість атак, яка саме відбувалася на Кременчуцьку ТЕЦ, перш за все, і на ен пе зе. Тому, безумовно, це важливий об'єкт для проходження опалювального сезону, причому він важливий не тільки для роботи підприємства, але він важливий і з точки зору того, що це є по факту локальна генерація електроенергії в Полтавщині. Тому ми зараз якраз маємо плани відповідно до відновлення цього об'єкту на той рівень, який би дав можливість також генерувати електроенергію в Полтавському енерговузлі.
Мгм. А яка загалом ситуація із відновленням пошкоджених або зруйнованих е, е, цих об'єктів енергетичних на Полтавщині?
Ну, ситуація йде, відновлення йде по графікам. Те, що я зараз, ну, там бачу, і те, що ми проговорювали, в принципі, все йде в рамках, в рамках тих графіків. Там є певні, певні нюанси, безумовно, але нюанси є, є всюди. І зараз там ми поїдемо просто вже на, на місце, подивимося, що як, але є відчуття, що ми до початку ЗП будемо повністю готові.
І ще питання вже такі більш загальноукраїнські. Е, Підготовка до опалювального сезону на Херсонщині, лівобережжя й досі е, окуповане. Е, На правобережжі сильно пошкоджені мережі Укренерго та Обленерго. Які можуть бути альтернативні варіанти заміни пошкоджених мереж?
Дивіться, ну насправді більше я би навіть сказав про пошкодження об'єктів якраз обленерго, да, тому що особливо внаслідок підриву Каховської ГЕС дуже багато об'єктів обленерго були, були затоплені. А на сьогодні ми реалізуємо велику програму по заміні устаткування. Вона реалізується як за рахунок коштів держави, так і за рахунок надання устаткування нашими партнерами. І, в принципі, ну, є відповідні плани закінчити цю роботу до опалювального сезону. Є де, там суттєві проблеми по Херсонщині. На жаль, ну, я не буду називати там конкретні, конкретні селища, де це відбувається, але, на жаль, ворог, коли бачить наші бригади, які виходять працювати і відновлювати, вони починають предметно по ним бити. Бити як артилерію, так і дронами, так і скиданням гранат. І, відповідно, на жаль, у нас великі втрати саме на Херсонщині, втрати наших енергетиків.
Так, а які альтернативні?
Ну, альтернатива – це треба просто відновити, відбудувати. Ну, тобто ми, насправді, там дуже великий обсяг, обсяг вже зроблено. Дуже великий обсяг роботи.
Мгм. А скільки загалом мереж на Херсонщині пошкоджено, скільки з них вже відновлено?
Ну, в відсотках, якщо знову ж таки говорити, там є такі ключові місця, наприклад, там Посад Покровське, да, де, де знаходилось ключове устаткування, яке є критичне для забезпечення Херсонщини, вона, воно сьогодні вже повністю відновлено.
Мгм. Тобто так відсотково не можна сказати.
Ну, відсоткова, дивіться, в відсотках ми, тобто є, якщо брати там умовно всі, всі населені пункти, да, на, на нашій частині, то можна говорити, що десь вже вісімдесят відсотків відновлено. Але, знову ж таки, треба враховувати, що є населені пункти, вони є умовно. Да? Тут, тут важко, важко рахувати відсотками. Чому? Тому що є населені пункти, де там проживає там, умовно десять чоловік. Да? Є населені пункти, де вони є фактично, але людей нема. Основна проблема, це те, що я сказав, по Херсонщині, це те, що є пункти, які, які на жаль, ну, ми просто нам не дають відновити.
Мгм.
Ну і плюс врахуйте, що там постійний обстріл. Тобто, на жаль, там дуже часто відновлюються, вони знов, знов руйнують. Тому, ну, на Херсонщині складна ситуація. Дійсно складна, але е, ключове це якраз отой терор, який вони роблять цілеспрямовано щодо е, перешкоджання відновлення електропостачання, перш за все.
А скільки на Херсонщині?
Може, колегам ще раз запитання поставлю. Дякую. Так, Світлана, будь ласка.
Е, Телеканал «Інтер», Світлана Шекера. Е, Ви почали говорити, що є стратегія максимально наростити е, власне виробництво енергії, щоб якщо будуть зруйновані лінії, то якось убезпечитися. Можливо, можете розказати більш детально про це?
Ну, це е, взагалі глобальна стратегія зараз, це децентралізація Децентралізація генерації. Це є частина нашої енергетичної стратегії на майбутнє. І це як відповідь на те, що ми побачили минулого опалювального сезону, це як відповідь на ці атаки і той тероризм, який росіяни вчиняли щодо енергосистеми. Значить, в чому, чому це важливо? Да? У нас насправді дійсно були ситуації, коли через е, е, атаки були зруйновані лінії електропередач. І ми е, в один період часу могли виробляти електроенергію в певному частині країни, але там не було споживання на цей обсяг генерації. В той же час паралельно у нас був дефіцит е, генерації в тих регіонах, де є, де велике споживання. Тобто тому децентралізація, вона важлива. Чому от ми згадували зараз і ТЕЦ, вона теж важлива, тому що це є локальна генерація. Крім цього, у нас є плани по встановленню а, а, газотурбінних а, установок в Полтавщині. Я не буду деталі, але ці плани пророблені О Г Т С У, і я думаю, що ми їх теж зреалізуємо в найближчій перспективі.
А є потужності виробляти більше локально?
Дивіться, ну, потужності є, потужності є можливість наростити, треба провести відповідні роботи, але ми зараз про це теж говоримо.
Дякую. Ще
Можна? Полтавський вісник. Е, Минулого року е, була знижена норма для температур в оселях до шістнадцяти градусів. Е, Чи планується це робити і цього року? Бо люди, е, наприклад, е, по результатах того сезону кажуть, що з'явилася пліснява в оселях через це. Чи планується знову запровадити?
Ну, дивіться, я думаю, що це питання буде ще обговорюватись, да, але, в принципі, якщо є там, знову ж таки, це якісь одинокі, поодинокі випадки, чи це системна проблема, ну, це треба обговорювати.
І е, питання по ЗАЕС, е, казали, що е, знову загроза блекауту. Яка зараз ситуація?
Ну, дійсно, зараз вночі знову обстріляна і втратила, розбита остання лінія, яка з'єднує з нашою енергосистемою. Є резервна лінія, на сьогодні триста тридцятка, яка поки що єдина і по, по, постачає електроенергію, але це дуже близько до, до блекауту, дійсно. Близько до блекауту. Якщо це відбудеться, не дай Боже, це буде восьмий блекаут Запорізької атомної станції. І, ну, знову ж таки, Знаєте, це, ну, багато про це ми говорили, не тільки ми, і МАГАТЕ про це говорила. Це, а, тобто, далі у нас надія на те, що системи безпеки будуть відповідним чином працювати. Мова йде про дизель-генератори, які мають забезпечити постачання електроенергії. Вони всі в робочому стані, і це Україна забезпечувала це. Але питання в тому, що коли станція на дизель-генераторах в умовах обстрілів, то є е, вірогідність е, раптового влучання або випадкового влучання якогось снаряду в дизель-генератор. І тоді ми е, вже занурились в ядерний інцидент. Відповідно, це аварія. І тоді е, ну, вже будуть відповідні наслідки.
Е, Щодо е, обладнання, м, яке встановлене на м, енергопідприємствах, е, минулого року казали, що там багато застарілого радянських часів ще обладнання. Наскільки вдалося оновити е, чи відновити його? Бо казали, що немає запчастин для цього.
Ви говорите про які саме підприємства?
Е, Про електро... в- ті, які виробляють електроенергію.
Ну, дивіться, давайте, це ж не секрет ні для кого, що там теплова генерація у нас це генерація сорока років плюс-мінус і більше. Тому, ну, як відновити? Відновити це треба перебудувати взагалі, відверто кажучи, модернізувати тепловий блок, ну, це величезні кошти і насправді є більш, більш економічно обґрунтовані рішення. Тому це довгий процес. Якщо ми говоримо про атомну генерацію, наприклад, то там є відповідні програми підвищення, по-перше, безпеки, вони реалізуються, по-друге, продовження термінів експлуатації атомних блоків, і ці програми вони реалізуються, і насправді там йде постійна модернізація. Стосовно там гідрогенерації, ну, в принципі, тут теж там реалізуються постійно ремонти, реалізуються відповідні програми. Тобто мова йде про те, що е, трансформація енергосистеми буде відбуватися в рамках енергетичної стратегії і в рамках певного періоду часу, безумовно.
Ми не можемо говорити зараз про період якийсь.
Ні, ну дивіться, ми, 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 у нас є, є декілька, як це, таких е, точок, да, визначених. Це тридцять другий рік, це перший етап і п'ятдесятий рік. Тобто ми говоримо, що це, це відбудеться така глобальна трансформація України в рамках, перш за все, світових трендів, в рамках децентралізації генерації, в рамках зеленого курсу.
Олена, будь ласка.
Будь ласка.
Спасибі. Я представляю Кременчуцьку телерадіокомпанію. І, звичайно, ви згадали декілька слів про те, що проблема в Кременчуці. Але скажіть, будь ласка, все ж таки, е, незалежно від того, що є об'єктивні фактори, що треба зробити, яка співпраця є держави, місцевого самоврядування, щоб вирішувати ці проблеми?
Мгм. Дивіться, дуже важливо, це те, що ми зараз говорили, це координація. Координація, насправді, ми координуємося на рівні центральних е, е, установ в Києві, але дуже важливо це координація на місцевому рівні. Тобто, умовно, от сьогодні там за, за столом сиділи там всі служби, можливі, які є, всі, які відповідають за різні, е, як за ремонти, так і за захист, е, активний, пасивний, е, за пожежну безпеку. Тобто, дуже важливо це координація всіх служб на місцях. Це про це ми говорили. І насправді, ну, вже видно, що там, де ця координація є, в принципі, все відбувається дуже добре. Я хочу сказати, що тут, до речі, дуже непогано, ну так, виявляється, виглядає, що є така координація, там десь треба підсилити, але, ну, знову ж таки, це робочі моменти, я думаю, що, що це, це ключове. Просто координація, щоб вони між собою спілкувалися, щоб вони відверто говорили про проблеми. І те, що я от зараз сказав, що тут нема, це не приїхав міністр там когось там щось тикати, да, що зроблено, не зроблено. Треба відверто просто говорити, що є проблема, в мене така проблема, і ми всі разом її вирішимо. І це, це ну, найефективніше.
Дякую. Я хотів би вас запитати, от скажіть, будь ласка, сьогодні багато експертів, так званих експертів в енергетиці, крім офіційної думки, на кого ще ви б журналістам рекомендували? Можливо, якісь є інститути, які більш об'єктивно і зрозуміло показують ситуацію?
Ну, дивіться, звертайтесь до компанії. Ну, енергетика, є міністерство, безумовно, міністерство, воно офіційне джерело інформації, є Кабінет міністрів, але є багато компаній, тобто є там у вас, умовно, Укрнафта та сама.
Так, так, так. Так, так.
Ви хочете щось знати, запитайте їх, вони теж вам дадуть офіційно. На жаль, це є проблема, я вам хочу сказати, і ну, мені ця ситуація не дуже подобається, тому що, на жаль, ці експерти свідомо чи несвідомо вони транслюють російські наративи. І в цьому є проблема, ці експерти, які можуть коментувати будь-що, будь-що взагалі, від енергетики до розвитку Марсу, там, чи, а, причому вони це роблять з тим самим впевненим обличчям, покерфейсом.
Так. Так. Так, так.
Тому а, насправді звертайтеся до а, Компаній, які відповідають, умовно, є питання по газу, є О Г Т С У, є Нафтогаз. Зверніться до них, да, зверніться до міністерства, ми завжди готові поділитися будь-якою, ну, ми, ми достатньо відкриті з будь-як, ну, в межах військового часу, безумовно, але відкриті до інформації.
Звичайно.
Але е, дійсно, ну, я, знаєте, я не хочу називати прізвищ, щоб не підіймати їм реноме, але є експерти, які, наприклад, з квітня говорили про в'ялові відключення. Що все літо буде в'ялові відключення. Вони мали бути в квітні, в травні, в червні, в липні. Ми вже на середині серпня. Хтось бачив в'ялові відключення? Просто я зразу говорив, що це брехня. Питання в тому, для чого це робиться, оце треба з'ясувати.
Спасибі.
У мене питання, телеканал «Еспресо». По-перше, могли б загалом охарактеризувати, як зараз триває підготовка до осені, до опалювального періоду, до можливих блекаутів в цілому, як це виглядає, що робиться? І ви говорили про ремонти тих об'єктів, які постраждали в результаті обстрілів.
Угу.
Зазначте, будь ласка, наскільки там вже просунулося, ну, тобто половину об'єктів вдалося вже відновити, чи ну, це довший період часу буде потребувати?
Дивіться, у нас є декілька напрямків. Да? Перше – це відновлення об'єктів, які зруйновані. Це те, що можливо відновити. До наступної зими можливо відновити один точка сім гігават в системі. Це різні об'єкти. Це те, що ми додатково відновлюємо те, що зруйновано. Його зараз нема в енергосистемі. Ну, тобто цієї генерації. Друге – це планові ремонти, які відбуваються на всіх видах генерації. І, відповідно, відсоток різний, але ключове завдання – вийти на ті показники, які встановлені графіком планових ремонтів. На сьогодні всі планові ремонти відбуваються в чіткій відповідності з графіком. Тому а, питання, знову ж таки, це і є питання готовності. Да? Тобто ми за рахунок планових ремонтів ми виходимо на е, підготовку такого обсягу устаткування, відповідно такого обсягу генерації і можливості передачі цієї електроенергії. Далі ми говоримо про те, що додаткова ця цифра ми маємо додати. Плюс ми теж додатково вже додали, я не хочу говорити де, але ми додали певні додаткові мегаватти в енергосистему. Це нова генерація. Це вітер, це сонце і це а, газотурбіни.
Тобто це того, що не було в енергосистемі минулого року. От, в принципі, це ключове.
Чи чекати українцям у тилових містах відключення світла, опалення, як це було минулого року, в тилових містах?
Де? Чекати в яких містах, вибачте?
І що по деокупованих територіях, бо, наприклад, колеги Еспресо в Лимані були, там на Донеччині, там проживає десь тридцять відсотків населення, але минулого року, наприклад, стабільного і взагалі енергопостачання не було. Тобто як і з тиловими містами, і як і з деокупованими територіями.
Дивіться, Ізмаїл, Лиман, там в чому складна ситуація там? Замінованість місцевості. Ми би хотіли скоріше відновлювати. Але повірте, що я навіть там є прізвища, там у нас декілька, у нас є енергетиків, які самі намагалися розміновувати. Це дуже складна, складне питання. По-перше, рівень замінованості там, ну просто це, це нереально щось. А, тому це, це те, що стримує е, час. Безумовно, хотілося б скоріше, і є можливості, є бригади. Ми, ми, ми стосовно деокупованих територій, ми всю Україну пересуваємо туди, коли треба, бригади зі всіх обленерго, і вони працюють. Але знову ж таки, це може бути там сто чоловік працювати додатково, чи двісті чоловік, може бути хоч тисяча, але вони не підуть скоріше, ніж розмінують. Тому а, розмінування – це дуже, а, так би мовити, ну, це реально ключова проблема а, для швидкості. По-друге, обстріли. Якщо є, от я Херсон, ми ви питали, ми згадували, ну дивіться, ну вони реально, вони, вони бачать, коли їде бригада, вони ж бачать, що це не військові, вони бачать, що це бригада, яка йде відновлювати постачання. Вони їх вбивають просто. Вони вбивають. Таких вже у нас десять загинуло на Херсоні. десять людей. Просто вбивають. Снайпери, все, що там можна. Тобто, ну, це ж, ну, це, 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 це друга важлива, важлива проблема. Стосовно відключень, дивіться. А, оцінити масштаб майбутніх ударів складно. Якщо будуть обмеження електропостачання, ці обмеження будуть через удари по енергосистемі. Тому, ну, я, знаєте, я дуже, дуже сподіваюся, що, ну, я впевнений, що ми пройдемо після там попередньої зими, я впевнений, що ми пройдемо цю зиму. І, безумовно, дуже хочеться, щоб, якщо будуть відключення, то вони мали дуже-дуже тимчасовий характер в часі.
І це, це важливо. По-друге, ну, знаєте, це ми маємо вже досвід теж керування системою під час ударів. Я вам хочу сказати, що ми теж набули досвіду, як втримувати систему, і як відповідно реагувати, і що робити під час таких масованих ударів по енергетиці. Подив, ну, подивимося, ми не очікуємо, що вони не будуть стріляти. І я розумію, що вони теж якісь висновки зроблять з своїх ударів, очевидно, да, тому що ну, ми ж розуміємо, що ці удари або ці плани ударів їм, їм малювали енергетики, це ж не військові. Тобто військові просто били по тих цілях, які їм малювали енергетики. Тому, ну, давайте зараз важко говорити. Знаєте, я би дуже хотів, хотів сказати, що, що, шановні українці, жодних відключень протягом наступного О З П не буде. І я вам хочу сказати, що система буде готова для того, щоб забезпечити споживання електроенергії на сто відсотків. Буде готова до цього. Але питання в тому, що, ну, важко передбачити або оцінити масштаб ударів.
Олего, одне питання, будь ласка, і будемо завершувати локально.
І в мене останнє питання. У мене останнє питання. Міжнародна допомога, ті- та, яка надавалася ці станції, чи вже використовуєте, або і якщо так, то в якому розрізі? І що ви порадили українцям е, з приводу підготовки до осені, до опалювального сезону, чи потрібна якась відповідна підготовка? Тож міжнародна допомога і як готуватися домашньо?
Ну, допомога постійно йде, да, причому вона там різні шляхи, є допомога устаткуванням, ну, вона йде, це як, знаєте, як живий організм, воно постійно йде від майже всіх країн. Я вам хочу сказати, що навіть е, країни, які, ну, відносно нейтральну позицію займають по відношенню до війни, вони всі відгукнулися на те, щоб допомогти Україні устаткуванням саме в сфері енергетики. І це, це важливо. По, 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 по-друге, до чого готувати? Знаєте, ну це часто, до речі, мене питають, там, а от є генератори, чи вони потрібні, чи там треба їх доглянути, щоб вони були. Я, знаєте, коли міністр енергетики виходить, каже, що всі купуйте генератори, ну воно трохи так тривожно. Але я це кажу чому? Я відверто кажу, що краще їх мати, ніж їх не мати. А ми, зі свого боку, держава і міністерство, ми зробимо все, щоб вони не знадобилися. Але якщо є, є воно під рукою, як мінімум, це впевненість, ну, додає, знаєте, спокою, мені здається. Тому, тому ми, безумовно, будемо робити все, щоб, щоб вони простояли без роботи.